Міста вирішують його фінансування і звітується муніципальна поліція місту. І посада шерифа, тобто керівника муніципальної поліції, це виборна посада, на яку люди йдуть з відповідною освітою, з відповідними бажаннями, вподобаннями, якого обирають люди, можливо, особисто, можливо, через своїх представників, тобто депутатів на місцях. Але нам необхідний закон, нам необхідні законні повноваження, тому що ті гібриди, які зараз створені по Україні, там в якості комунальних підприємств, вони мають дуже обмежені права у випадку роботи з, скажімо, місцевим населенням, у випадку протидії злочинності, як і ми, як громадське формування. От у нас, наприклад, в місті ми не маємо права патрулювати окремо без працівників поліції, мається на увазі окремо виписувати протоколи і так далі. Звичайно, ми як громадяни міста, як громадяни України, є такий закон, який передбачає затримання злодіїв, затримання значить, тих, хто порушує закон, да, затримання громадянами. Це називається громадянський арешт, громадянське затримання. І доставка, і привід їх до Павлоградського відділку. Да? Ми можемо це робити, в принципі, як і будь-який громадянин. Але для того, щоб розширити ці наші права і обов'язки, да, ми хочемо створити муніципальний підрозділ. Коли це буде, поки що мови не йде, ми чекаємо від наших законотворців все-таки посилу на зустріч людям. І цього чекаємо не тільки ми, а й по всій Україні, в принципі. От, тому от, по планам є, звичайно, плани.